Мене звати Андрій Мельник, я є засновником проєкту Cowo.guru, і в нас є невеличка ініціативна група, яка організувалась на базі ідеї підтримки журналу «Sententiae», з якого ми почали. Далі ми почали регулярно зустрічатися приблизно 2 рази на місяць. І спочатку ми знайомились, далі ми обговорювали ті проблеми, які є, і спробували ці проблеми вивести на рівень проектної діяльності, поставити питання, що ми можемо зробити, ну і навіщо ми це робимо. Да? І от вчора ми трошки поспілкувалися про що ми робимо. У нас декілька було відповідей. Одна відповідь була, це, що ми формуємо певний етос в філософському середовищі, або створюємо, точніше, передумови. А інше, багато тез, да, що ми створюємо середовище, яке дає можливості реалізації потенціалу в гуманітарних сферах. Ну і ми, як група філософська, почали це робити в філософському напрямку. Ми створюємо для себе і потім потихеньку будемо транслювати етос, але не на формі документу, а в формі того, що ми це робимо в якийсь спосіб і показуємо, як ми це робимо. І далі, що от ми всередині нашої групи для себе створюємо і реалізуємо потенціал і виводимо ці можливості назовні. Як ми це робимо? Вона як єдине ціле її сприймайте, тобто там немає прямого розділення, але ми спробували категоризувати цю діяльність. І вона виглядає так, що в нас є, ну і взагалі ми так на філософську, на гуманітарну сферу спробували подивитись, що в нас є вектор мислення, є вектор спілкування і є вектор реалізації або діяльності. Так тут же ж відбуваються наші зустрічі, ми зустрічаємося малою групою, спілкуємось, виводимо те, що ми робимо, і далі реалізовуємо ці задуми. У нас є якась загальна мапа, в якій ми знаходимося. От якщо ви побачите зліва, це мислення, спілкування і діяльність. На рівні мислення є напрямки, які направлені. Це загальна мапа, з цієї загальної мапи далеко все не реалізовано, не запущено. Є дослідження, які важливо робити і підтримувати є. Є ті книги, які потрібно видавати. У нас є така назва «Філософські книги національної безпеки». Тобто ті книги, які мають бути в національній культурі, але яких чомусь по якимось причинам немає, або вони дуже погані. Далі ініціативна група – це ми. Назва тут теж гуманітарна лабораторія, але у нас немає назви. Ми вчора трошки поговорили, зупинились на тому, що ми не можемо ще себе назвати, крім того, що ми ініціативна група. Це знаходиться на рівні того, що ми створюємо передумови для мислення.
Другий рівень, який хочеться розгорнути як велику діяльність, це рівень спілкування. Ще раз тут зроблю акцент, що це умовне розділення. Тобто, якщо ми говоримо, що є журнал Sententiae по обміну ідеями, то це наче рівень середовища і спілкування, але, безумовно, це і місце для мислення. Є історико-філософські семінари, які де далі ми, що це ми розмовляємо, є філософські читання. Важливо запустити літню школу і важливо реалізувати філософську щорічну конференцію. Із цих проєктів, можна сказати, тільки два реалізованих. Журнал «Sententiae», якому завдяки пану Олегу вже більше 20 років, ну і історико-філософські семінари, про які розповість Микола Фідяй. Далі ми говоримо про певну діяльність, яку треба в рамках філософського спільноти, середовища запустити. І ми для себе виділили такі напрямки, що має бути філософія для підлітків, редакторська і дослідницька школа, важливо зробити архівування, і це має бути оцифровка архівів. На даному етапі це ХХ століття, але ми почнемо вчитись на цьому. І важлива дуже перекладацька та мовна школа. Цей проєкт реалізований у Павла Гайдая в культурній інституції «Між вухами». І є важливість міжнародної співпраці і вихід за межі. Якщо ви побачите, велика частина всього, вона в такій сірій зоні, в певному облаці, хмаринці. Це те, що не може існувати само по собі, його має хтось підтримувати. Тобто для цього потрібно запустити фонд Sententiae. Це той напрямок, в якому ми рухаємося. Тобто, що в нас є? В нас є приблизно півроку життя, коли з'явилась можливість підтримувати журнал, і завдяки цій підтримці журнал «Sententiae» навколо себе об'єднав спільноту, яка складається з декількох компонентів. Один компонент – це, безумовно, сам журнал, редколегія і ті люди, хто туди пишуть. Друга група людей – це ті, хто підтримує цей журнал. Ну і третя група людей, яка починає дивитися, а що відбувається в цьому журналі, споглядаючи ті продукти, які потихеньку з'являються вже в публічній площині, наприклад, канал Sententiae. Якщо нам буде все вдаватись, а поки це так і відбувається, то є ідея через якийсь невеличкий час створити цю підтримку, перенести в формат фонду, щоб і почати його наповнювати більшою кількістю учасників і грошей, щоб філософське середовище як зразок, а потім, можливо, і гуманітарне середовище створило в українській культурі, в українському суспільстві місця, де можна ставати, філософом, інтелектуалом, і б, себе реалізовувати, ну і будувати відносини, завдяки яким це можна реалізувати. Ну і оце мислення, спілкування і діяльність, вона на це і направлена. І якщо подивитись, то це ті проекти, які зараз реалізовуються. Тобто є оця наша ініціативна група, яка збирається, обговорює. І в нас є 5 проєктів, які зараз нам ж в той чи інший спосіб реалізовуються. Це історико-філософський семінар, це філософські читання, які є бажання запустити, є філософія для дітей в школах і поза школами, є ідея редакторсько-дослідницької школи, є проєкт оцифровки архівів. І ми зараз про кожен із цих напрямків розкажемо по 5 хвилин, для того, щоб було уявлення, чим ми займаємось, як ця група, яка втілює ідеї, створює передумови для розкриття місць для філософії. Я, пан Олег, прошу вас взяти слово і сказати пару слів про редакторсько-дослідницьку школу.
Задум редакторсько-дослідницької школи – це задум, спрямований передусім на тих, хто хоче бачить себе саме професійним філософом в майбутньому. Переважно йдеться про схильність до історії філософії, але не тільки. Це свого роду такий додатковий модуль. Передбачається, що учасники цієї школи, вони будуть навчатися там, де вони навчаються. Зазвичай вона розрахована на студентів, магістрантів, можна і аспірантів, байдуже. Це різновікова такий майданчик, де можуть збиратися просто люди, орієнтовані на те, що вони хочуть бути професійними філософами. І їм додається певний такий компонент, це суто освітня діяльність, який дасть можливість формуватися от в тому ключі, в якому сьогодні говорив пан Михайло. Тобто досягати певного етапу в розвитку як науковця. Тому що філософ, який не хоче бути і не може бути науковцем, він не відповідає просто цьому своєму імені, а не існує тих навчальних форм сьогодні, <clears throat> які спеціалізовано до цього готують. Фактично, це додатковий модуль філософської освіти для тих, хто бажає цього.
По-своєму експериментальна програма, вона буде достатньо складною, цікавою і різноманітною. От цьому року цілком можливо ми її запустимо вже цієї осені, десь з листопада, якщо все буде гаразд. Ну, от, власне кажучи, все, що можна поки що сказати. Тобто це просто люди вчаться на купі філософських факультетів, але часто не отримують там чогось такого, що б вони хотіли. Це буде своєрідною компенсацією, своєрідним способом не тільки здобути там певні навички, розуміння, смаки, але й долучитися до певної спільноти, яка приблизно однаково дивиться на ці речі.